На ній багато струн, там багато візерунків таких, коли граєш.
Це про гітару. Вона улюблениця дітей серед народних інструментів, хоч грати на ній не так і просто, як може здаватися.
Ну, не просто. Правильно тримати задній палець, попадати в струну.
Дуже треба багато сили, щоб дотискати.
В малому віці це справді складно притискати. І тобто це багато чого залежить від фізіології, тобто як правильно сидіти, як правильно тримати інструмент, чи вдасться тобі затискати і відповідно отримати задоволення. Якщо в них виходить грати, то їм подобається. Коли вони, в них не виходить, то відповідно в них втрачається бажання до гри. Ми стараємося давати їм легші твори, навіть ніж вони можуть, от просто щоб їм правда подобалося, щоб вони отримали задоволення в першу чергу і від виступу, і від концерту.
Концерт гітарної музики в Ужгородській музичній школі номер один традиційний. Започаткував його викладач гітари Павло Стулішенко. Він же був незмінним ведучим. З перших днів війни Павло Валерійович пішов на фронт добровольцем. У школі традицію не відміняють, і цьогорічний концерт став благодійним.
Ми будемо збирати кошти, ми це робимо постійно. І будемо сьогодні просити батьків долучитися до цієї акції. І всі зібрані кошти ми передамо фактично на потреби тої бригади, де служить Павло Валерійович, тому що ми тримаємо тісний зв'язок з його жінкою, з Тетяною, і його молодша донька вчиться зараз у нас в школі. І тому, ну, принаймні цього року це буде так.
Власне, мета такого концерту незмінна – дати можливість учням показати свої вміння, виступити перед батьками з великої сцени.
Щоб всі побачили, як ми граємо, чого ми навчилися і навіщо ми ходимо в музичну школу.
Мета цього концерту саме розкрити більше гітару як інструмент. Тобто в нас відділ народних інструментів, і там до нього входять чотири гітара, домра, баян, акордеон. І коли в нас звітні концерти, там багато інструментів представлені, а цей концерт направлений саме, щоб представити омогахирхе гітару. Самі по собі інструменти в нашому відділі досить таки різні. Тобто акордеон досить голосний, гітара навпаки класична досить тиха, і там велика різниця між ними. А тут буде така маленька камерна обстановка.
Я завжди, коли була мала, хотіла стати гітаристкою, бо коли я завжди слухала концерти і там грала на гітарі, я дуже любила гітару.
Серед учасників концерту теперішні й колишні учні школи, в тому числі ті, яких до війни навчав Павло Валерійович.
Це в мене як традиція, кожен рік граю. Кстати, да, Павло Валерійович мене залучив до цього всього. Ну, і я вирішив підтримати цю традицію і прийти і сьогодні.
Попереду в музичній школі низка різдвяно-новорічних заходів. Усі будуть спрямовані на підтримку Зе Ес У, бо, власне, саме завдяки військовим діти мають змогу продовжувати навчатися і виступати наживо.